Сьогоднішня вечірня прогулянка буде у нас з вами разом. Гуляємо Києвом. Оце театр, опера, Київська опера. А попереду ви бачите мій маршрут. Я йду по вуличці до Золотих Воріт. Погуляємо, поспілкуємось і зробимо з вами знову арт-терапевтичну роботу. Коли ми сильні, коли ми з дитинства подорослішали дуже-дуже рано і навіть вихваляємось цим перед іншими. Коли нам здається, що стати на ноги дуже рано і вже коли ще підліток, ми вже заробляємо собі на життя чи справляємось з своїми проблемами самостійно, якось задовільняємо свої потреби. Виявляється, що це наслідок травми. Ми пропустили своє дитинство, пропустили можливість бути слабкими, пропустили чи не отримали такої можливості, щоб про нас хтось піклувався, <laughs> щоб хтось давав нам відчуття безпеки, захисту. От дивіться, я тут на такому красивому місці з вами про це говорю, на Софійській площі. І зараз підемо туди, до Михайлівського собору, уперед. Прогуляємось красотами, подумаємо про ці глибокі питання. Бо ми з вами навіть вже підіймали цю тему в попередніх відео, коли говорили про те, що свої проблеми ми звикли з дитинства приховувати. А інколи ми, звісно, втрачаємо настільки довіру до оточення, що ми починаємо вирішувати всі свої проблеми самостійно. На нас лягає занадто велика відповідальність. І всі наші вразливі частини психіки, вони отримують такий сигнал, що вони начебто нікому не потрібні, їх треба приховувати, з цим треба щось робити. Сьогодні я хочу поговорити з вами про це, попрацювати, поробити роботу. І хочу поділитися тим досвідом, який є в мене особисто в цьому напрямку, тому що є багато насправді що сказати, тому що я яскравий представник такої тенденції, втративши дитинство дуже-дуже рано, занадто рано. Я якраз таки і Була такою маленькою дорослою. Спочатку ми стаємо маленькими дорослими для себе, а потім ми стаємо батьками для своїх батьків, а потім ми стаємо батьками для своїх партнерів, потім ми стаємо батьками для багатьох людей, які знаходять до нас якісь маніпулятивні гачки, вони показують нам свою слабкість, а ми звикли бути сильними. І через це є також ризик використання таких людей дуже часто, використання маніпулятивного через оцю от ідею, що ти ж сильна, ти зможеш. А ми навіть і не сумніваємось. Ми навіть і не думаємо про те, що, мабуть, в кожному іншому, в кожній іншій людині також є ця сила. І не обов'язково всиновлювати всіх навколо, незалежно від того, яку професію ми для себе обрали. Зараз ми дійшли вже до Андріївського узвозу. І трошечки відволіку вас від нашої теми. А так просто прогуляємось, подивимось, будемо надихатися на творчу роботу. Що тут у нас є? Тут краса, як завжди. Одна з моїх найулюбленіших вуличок.
Тут вона вже цвіла, трикутник в короні сила вселеної, а тут янгол оберіг.
Дивіться, трошки порозглядаємо.
Бачите?
Вау!
То вони, хвора людина купувала і носила, і для неї це робилося. Лікарка теж носила такі тукай, щоб у неї був дар лікування, цілительства.
Оці такі прикраси.
І це продовжилося не що.
Фантастика. Підемо далі. Боже, яка краса, мама дорога. Оця от мені дуже-дуже подобається.
Все срібло, срібло.
Яка краса. В яких кольорах.
У мене, дивіться, і оця прикраса теж.
Да, для того, щоб добре розслабитись і прогулятися десь в найкрасивішому місці в Києві, завжди приходжу сюди. Це така якась особлива перлинка. Як я думаю, не тільки для мене, але для мене також. Я фанат цієї вулички. Вона творча, вона якась така нелінійна. Бачите, як те наше життя. Підйоми, спади, музика десь грає, десь прикраси, десь пусто трошки.
Я себя вижу.
Кого ми знайшли тут? О, який класний котик. Це кот Бегемот. Сидить, примус починяє. <laughs> А це, я так думаю, що якщо тут є цей кот Бегемот, то це і є дім Булгакова, напевно, да? Я не дуже сильно в цьому знаюся, але знаю, що десь тут на Андріївському узвізі є музей Булгакова, дім його, де він жив, і, напевно, це воно. Напевно, це воно. А може і ні. А може просто красиво, красиво зробили статуеточку таку милу. Посадили. Він же такий потертенький, мабуть, туди потерти треба на якусь вдачу, я так гадаю.